Свята місія у селі Курники Тернопільського району об'єднала усю громаду. Люди сподіваються, щира молитва принесе в їхні оселі мир, спокій, здоров'я і радість. Подія стала визначною для усього села.
Кожен житель має можливість зустріти святу місію один раз в житті. Зі слів старожилів, в нас місія відбувалася приблизно в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. І фактично зараз на сьогоднішній день людей, які б могли дати якісь показання на рахунок цієї місії, фактично не лишилося. І тому самі бачите, скільки зараз людей відбуває, приходять на це свято, тому що вони знають, що це тільки може така свята місія відбутися тільки один раз за їхнє життя.
На завершення місійного тижня у селі Курники провели божественну літургію, а також встановили та освятили хрест. Його пронесли урочистою ходою через усе село. Священики пояснюють значення події. Хрест – це символ перемоги і спасіння. Це дороговказ до неба для кожної людини.
Всі маєте бути спасенні, маєте витривати в доброму, але моліться, моліться, споглядаючи на цей хрест, щоб він направду давав нам ту силу і перемогу всіх, на всіх стежках нашого життя. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і прибуде всегда. Амінь.